Дякую, Юрію. Артур, будь ласка.
А, Доброго дня, мене звуть Артур Чернега, я учень восьмого Б класу, і у мене є до вас запитання. А чи був у вашому житті період, коли ви хотіли кинути займатися своєю справою, і як ви з нього вийшли, якщо він був?
Дякую.
Чи був період? Да постійно. Я, я скажу постійно, тому що ем, чим, чим відрізняється фізкультура від, е, від професійного е, виду спорту? Тим, що фізкультура ти займаєшся, коли ти того хочеш, коли ти, тобі зручно, коли в тебе є час, е, коли, е, ну, коли є бажання, можна так сказати, ти займаєшся фізкультурою, і там йде навантаження, е, не, не перевищуючи деякий там діапазон. Коли ти займаєшся досить професіональному виді спорту, ти маєш кожен, кожного разу переходити у цю лінію комфорту, тому що олімпійський результат, він здобувається якраз в дис- дискомфортній зоні, там, де багато людей туди не заходить. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто це над, над можливості людей. Розумієте? Це надможливості. І професійний спорт, в професійному спорті тобі потрібно працювати в надможливості людських якостей, тому що, щоб себе і своє тіло тренувати, готувати до от таких надможливостей. І в цей момент, от в ці моменти, коли ти тренуєшся в над такій важкій, над, надважких умовах, і, і коли ти не здобуваєш перемогу, що є еквівалентом твоїх зусиль, в тебе, ну, хочеш, не хочеш, в тебе з'являються думки, а навіщо все це? І от в той момент потрібно також над собою працювати, над собою боротися, щоб себе переконати в тому, що ціль, яка в тебе є, то мета, вона важливіша за твої бажання, і що, і що це, і що цей шлях потрібно пройти. Це, як, знаєте, як, як очищення, тому що, тому що люди, які йдуть по цьому шляху, інші люди, які, з якими тобі також доведеться змагатися, вони так само, такі самі емоції відчувають. Я впевнений, що багато спортсменів професіональних відчували такі самі емоції. І де, деякі з них ламаються. І оце определяє на якраз на справжнього олімпійця, справжнього спортсмена, який е, все одно йде до своєї мети.
Дякую. Е, Лев Оганісян, будь ласка.